Боже, посмотрите, в Польше опять пришла зима. Засыпает снегом. Уже столько вот насыпала. Класс. Февральская зима. Честно, не люблю этот месяц, потому что он обычно такой серенький. А тут прям погода еще зиму призвала. Хотя для Польши это <laughs> вообще редкость, такая снежная зима. Интересно, надолго ли? Всім привітики! Розпочинаю новенький влог. Рада всіх бачити на своєму каналі. Я отримала ось таку от посилочку. Давайте разом з вами подивимося, що там всередині. Вона трішки в плямах, бо це на вулиці там трішки крапав дощ. Я її несла з пачкомату. Давайте будемо її відкривати. Так, я коробочку розрізала, але ще без вас не дивилася, що там всередині. Можу одразу заспойлерити, що це посилочка не з AliExpress, це з одного польського сайту. Давайте спочатку подивимося, що там всередині, потім вам я скажу, звідки саме. Клас! Так, це мій подаруночок. Дивіться, це напередодні Дня закоханих. Я собі замовила ось такий парфум. Це буде мені подаруночок від матусі. Зараз я вам розповім про цей парфум. І тут ще кое-що собі замовила таке цікавеньке. Давайте спочатку парфум і розкажу вам, чому це мій самий улюблений парфум і чому саме його я замовила. Я колись дуже давно користувалася ще до Польщі цим парфумом. Це був мій один з найулюбленіших парфумів, інших в мене не було, користувалася саме цим. І завжди <laughs> мені дарувала його мама. І коли я приїхала в Польщу, то тут в Польщі їх немає в стаціонарних магазинах цього парфуму. І в Україні потім теж його зняли з виробництва, не знаю, ну не завозили більше в магазині України цей парфум. Але я його дуже любила, ну як він скінчився, то не було в мене вже цього парфуму, коротше, і не знала, де його замовити. І колись з подругою ми зустрілися, і я щось там, не знаю, проговорилась їй про цей парфум, і вона мені розповіла, що є один польський сайт, де теж оригінали різних парфумів. І там на цьому сайті був цей мій парфум. До речі, коли я замовляла його, то там вже мала кількість залишилася, але це теж оригінал, це італійський парфум. Я дуже його люблю, він мені дуже подобається, такий солоденький аромат, і завжди, як мені дарувала його мама, то передодні Дня закоханих вона мені каже: замов, то буде від мене такий подаруночок. Я собі замовила одразу 100 мл. Ось така баночка. Буду зараз, сподіваюся, що це той же самий аромат, який в мене був і раніше, бо я його просто обожнювала. Напишіть, до речі, в коментарях, хто користувався теж колись цим парфумом, але він просто бомбезний. Не знаю, ну тільки ті люди, які не люблять солоденькі аромати, то вам він не сподобається, але він просто мій фаворит. Ось у мене є туфелька і буде ще ось такий, бо ну, це просто моя любов. Давайте я його відкрию. Тут ще дуже гарненький такий флакончик у вигляді такого серденька милого. Так, Боже, він виглядає так само, як колись. Боже, дивіться, яка це милота. Таке серденько. Тут ще такий от бантик, флакончик, але флакончик такий дуже холодний, бо з вулиці принесла тільки що. Але щось не знаю, він якийсь неповний, але тут 100 мл. Давайте я його занюхну. Так, це ті парфуми, боже. Боже, я дуже щаслива, дуже рада. Буде у мене такий парфумчик і 100 мл, я думаю, що мені вистачить надовго. Шкода, що в Польщі його теж не буде. До речі, я замовляла його на сайті. Якось він там називається Зебра, Езебра, там ПЛ, щось таке. Мені подруга його порадила. І давайте я ще вам покажу, що я тут ще собі <laughs> замовила. Бо там треба було ще щось замовити, щоб була доставка безкоштовна. Але я так собі не дозамовляла, тільки два продукти обрала. Ну, вже вирішила, заплачу за доставку. Мені більше так нічого не потрібно. Але замовила ще одну собі прикольну штучку тут. Боже, замотали так в пупирку, не можу відкрити. Зараз. Так, відрізала. Це такий хайлайтер в такому спреї, в такому милому флакончику. Дуже мене зачепив цей флакончик, ну, бо я все полюбляю таке миле, прикольне. І там була знижка 50%, до речі, до Дня закоханих на цей хайлайтер. Він такий прикольний, його можна використовувати, там було написано і для обличчя, і для тіла, але, скоріш за всього, я буду його використовувати тільки для тіла, бо на обличчя там дівчата писали, що не дуже його зручно використовувати, але він дуже гарний, не знаю, може в якомусь відео вам покажу, як він працює, зараз протестую сама, але я бачила відео, можете загуглити собі фірма Vibo, Diamond, так він називається, така назва. І дуже прикольний буде на туалетному столику такий флакончик, <laughs> він мене дуже підкупає. Я люблю все таке миленьке, як ви вже помітили. Ось такий в мене новий парфумчик і ось така ще штучка хайлайтер. Це подаруночок від мами, а це я просто собі так дозамовила. Боже, я щаслива. <laughs> Така була у мене розпаковочка.
Дивіться, що вам хочу показати. У мене сьогодні було трішечки шопінгу, прикупила нових суконьок таких на весну, літо. Це така одна нарядна буде, це такий комбінезончик. І такі три купила суконьки в квіти. Не знаю, вже квіткових суконьок в мене багато, але от ще прикупила на розпродажі такі собі. Ну, я вам їх не буду показувати, приміряти, вже потім колись десь мене побачите. Хочу вам показати, у нас в Бидгощі з'явився такий новенький магазинчик, ось так він називається. Я була у Кракові і там бачила такий магазинчик, але нічого там не купляла. Це магазинчик біжутерії, там дуже багато класної, крутої біжутерії різної. Ну, звичайно, там такі а-ля AliExpress також є, але там дуже великий вибір для тих, хто полюбляє різні аксесуари, особливо сережки, там їх дуже-дуже багато. Я сьогодні як туди зайшла і тупо там залипла на годину десь, вибирала, вибирала. І там у них є такі акції, що, наприклад, можна купити там 4 пари за 30 злотих, або якісь 2 пари за 40, чи ще щось таке. Ну, десь такі є акції у них. І ще ось таку дають сумочку. Я тут купила 4 пари сережок, там була акція, такі гвіздочки сережки, 4 пари за 30 злотих. Трішки вже покоцана моя сумочка, <laughs> тому що я потрапила ще під дощ, і вона така трішки покоцана, але дуже прикольно, що купляєш там біжутерію, вони ще безкоштовно пакують, як в Пандорі, як в таких всіх люксових магазинчиках, ще пакують цю біжутерію в такі сумочки. І що ще прикольно, от в такий чорний папір. Я, звичайно, чорний колір не дуже люблю, але ось така подача, <laughs> дивіться, зараз вам покажу. Ось так дівчинка взяла і ці сережки мої загорнула в такий ось папір. Давайте я розгорну і покажу вам, що мені тут прийшло. І тут ось такі пари сережечок. Все в таких фірмових, бачите, в таких фірмових бірочках з назвою магазинчику. Я, звичайно, подібні сережки бачила і на AliExpress, і там, ну, не знаю, може можна і дешевше купити, але ось ці 4 пари мені обійшлися в 30 злотих. Ну, то для Польщі то не дуже так дорого, бо в інших там магазинах Мохіто, Страдіваріус і інших, там біжутерія набагато-набагато дорожча. Але я, звичайно, намагаюся купувати, коли є розпродажі. Без розпродажів, звичайно, дорогенька така біжутерія у Польщі. І ось дивіться, наприклад, оця одна пара коштувала би 17,90, якби я купляла лише самі одні сережки. Тут є ось різні валюти, є євро, 3 євро коштувала би, ну а в злотих 17,90. Ну, а я купила 4 пари за тридцятку. Ось дивіться, такі мені дуже сподобались. Ну, вони такі мінімалістичні, щоб зараз носити там, бо у мене дуже багато таких всяких висячих, з камінчиками різними. А це такі собі вирішила маленькі прикупити, щоб коли Такі, коли інші одягати, це такі безкінечність. Дуже такі гарні, прикольні. Ось такі напишіть, до речі, в коментарях, які вам більше подобаються. І ще мені сьогодні прийшла посилочка з AliExpress. Я її ще не відкривала, давайте зараз відкрию. Подивлюсь, що там такого цікавенького. Ну, цей магазинчик, це реально топ, там дуже багато різних сережок. Я сережки дуже обожнюю, я всі прикраси обожнюю. Ну, сережки, я прям <laughs> якийсь маньяк, бо я дуже-дуже полюбляю різні сережки, як ювелірні, так і біжутерію різну. То ось такі 4 пари в мою колекцію. Ось така мені прийшла посилочка сьогодні з AliExpress. І ще на дом приніс кур'єр. Я не знаю, що там за сервіс зараз з AliExpress, що всі посилки в Польщі, які я замовляю, приносять кур'єри. Навіть ось таку маленьку, котра нічого не важить, таке враження. Дивіться, я її вже відрізала, давайте подивимось, що там всередині. Бачите, тут одна така штучка, і це кур'єр приніс додому. І ще треба було ставити підпис, що я її отримала. Це такий собі плаский шармик замовляла у вигляді корони такої з камінчиками. Це я собі замовила на такий плаский браслет Пандора у мене є. Я ще не збирала на нього шармики різні. Це буде такий перший, дуже він такий гарненький. Ну, наче так якісно зроблений. Це було там срібло написано, але зараз подивлюся, примірюю на свій браслетик. Ну, такий прикольний, але така маленька-маленька, взагалі нічого не важить. І кур'єр приніс мені її додому. Немає там ніяких презентиків. Ну, ладно. <laughs> А це я ходила на концерт Артема Пивоварова з подругою. У Бидгощі був благодійний його концерт. Він приїздив до Польщі. Дуже крутий був концерт, дуже крута енергетика, круті пісні, дуже сподобалося все. Сходили трішечки, розвіялися. І ще така була як благодійність. Я, звичайно, що вимкнула звук у відео, тому що YouTube мене забанить за авторські права, наложить порушення ще на моє відео. А я ділилася, до речі, фрагментами з концерту у своєму інстаграмі, тому якщо хто ще не підписаний на мій інстаграм, то обов'язково підписуйтесь. Як я там підписана, можете знайти під кожним відео моїм. Я там ділилась, скидала пісні, якісь фрагменти з концерту. Хто бачив, хто не бачив, ну, вже таке діло. А тут довелося скрити, але захотіла поділитися, що я от ходила на Ютубі, дуже сподобався концерт, я б ще обов'язково не раз би сходила би, бо дуже круто. Я, до речі, у Польщі перший раз на концерті. І коли приїжджають українські артисти ще з благодійною метою, це дуже круто, допомагаємо нашій Україні і сподіваємося, що все буде добре, все буде Україна. Але Артем Пивоваров, ну, дуже крутий чувак, молодець, що він Ну, допомагає з благодійною метою, їздить по Європі, по Польщі, ну, по всім країнам. І ось 2 квітня, до речі, буде у Кропивницькому, моєму рідному місті, також концерт. Якщо б я вже була вдома, я обов'язково б також пішла би. Ну, бо це дуже круто, дуже сподобався концерт і всім рекомендую, хто полюбляє його творчість, хоча б раз ходити на живий концерт, бо це зовсім інша енергетика. Я от скільки ходила на різні концерти різних виконавців, і на концерті це зовсім різна енергетика і атмосфера. Це дуже круто. Ну і в Польщі як в перший раз, ну також мені дуже сподобалося. Дуже-дуже-дуже круто. Але шкода, що він під кінець концерту пошкодив <laughs> у Бидгощі ногу. Дуже його шкода, я сподіваюся, що все буде добре. Але ну прикро, що так сталося, і саме у Бидгощі. Так, я сходила на новенький манікюрчик, наче нічого особливого, але мені так подобається. Нігтики виглядають як цукерочки. Ось така от гельбаза з блискітками. І ось такий от рожевий френчик. Дуже гарно, в житті виглядає набагато гарніше, ніж на відео. Я дуже задоволена. І настрій на цілий день гарний. Хочу вам показати засоби для волосся, якими зараз користуюся, але перш ніж я вам покажу, напишіть також в коментарях, якими засобами користуєтесь ви. Можливо, я щось для себе таке знайду цікавеньке та корисне. Я, до речі, <laughs> ціле життя з довгим волоссям, але я ніколи не робила якісь професійні такі собі процедури в салоні, наприклад, кератин. Але я думала зробити собі кератин, але якось не знаю, хто робив, напишіть мені в коментарях, як взагалі ця процедура, чи варто її робити, чи ні. Але зараз я користуюся ось такою лінійкою, фірма Crazy Hair називається, але перед цим я користувалася ось такою фірмою, вона теж дуже крута. Я, до речі, раніше користувалася завжди самими звичайними шампунями, доглядом з звичайних магазинів, там L'Oreal, Garnier, там Gliss Kur довго користувалася цими шампунями, там масочками, кондиціонерами, але останнім часом я користувалася цією лінійкою, до речі, вона теж дуже крута від L'Oreal. У мене був шампунчик, кондиціонер і ось така класна штучка. До речі, ця штучка ще залишилася, я її також користуюся зараз, вона дуже крута. Ця лінійка мені теж дуже сподобалася, але в мене шампунчик закінчився, і я вирішила спробувати щось новеньке. І перейшла ось на цю фірму. Я, до речі, купляла раніше, ось такий в мене був кондиціонер, він в мене закінчився, шоколадний, теж був непоганий, але я вирішила спробувати купити цілу лінійку цієї фірми, продуктів і спробувати, як мені взагалі, бо волосся щось останнім часом дуже випадає, бо жорстка вода в Польщі. І я купила ось цю фірму Crazy Hair. До речі, хто користувався, напишіть, як вам. Бо хтось каже, що це повне гівно, комусь подобається, комусь підходить, не підходить. Ну, як і зі всіми продуктами. Я ось купила собі ось такий шампунчик. Там був глибоко очищаючий і ось такий звичайний. Купила собі ось такий. Це я втираю в кожу голови.
Така штучка, щоб волосся не випадало, було таке густеньке, добре росло. Не знаю, наче вона мені допомагає, бо волосся реально стало випадати значно менше. Також купила ось такий пілінг, ніколи раніше не користувалася пілінгом, і це щось вичитала, що треба користуватися, і ось вирішила також собі купити, то перед миттям голови я наношу пілінг, такий невеличкий роблю масаж, ну а потім вже мию голову, як звичайно. І ось такий кондиціонер купила з бананчиком, був в мене шоколадний, ось такий я вам показувала, але я вирішила спробувати щось новеньке. А, і, до речі, я забула за масочку, зараз вам ще масочку покажу. Ну, я не знаю, не можу вам сказати поки що, чи підходить, чи подобається мені ця лінейка, ця фірма. Волосся <laughs> більше не випадає так сильно, але я не знаю, покористуюся, потім вам скажу. От вирішила вам показати, чим я зараз користуюся для волосся, бо маю довге волосся, завжди щось шукає таке, чим користуватися, ну, і от вирішила цю фірму. Але я не знаю, цей шампунь, до речі, він без сульфатів там різних, і він дуже погано піниться. Я завжди, коли мию голову, я люблю <laughs> багато так брати шампуня, але цей, ну, взагалі, мені здається, не економний, не знаю, наскільки мені його вистачить. Тут який об'ємчик. Бачите, ну він такий невеличкий, бо якщо L'Oreal, то він був такий великий. Але оця фірма, якщо я більше не буду купляти ось цю фірму, то я обов'язково далі буду користуватися ось цією лінійкою L'Oreal, бо вона теж дуже крута і мені дуже подобалася, і приємний має аромат, і таке волосся теж гарне, гладеньке. Тобто можу рекомендувати ось цю лійку також, у кого довге волосся, мені дуже подобається. Зараз покажу ще, яку купила масочку з цієї фірми, бо забула взяти, щоб вам показати. Ось така величезна банка з масочкою тієї ж фірми. Ну, ця маска дуже-дуже крута, вона має такий приємний аромат шоколаду, і вона таке робить класне волосся. Я вчора мила голову, і воно таке гладеньке, блискуче, так гарно пахне. Ну, дуже я задоволена цією масочкою. Ну, покористуюсь цією фірмою і подивлюся далі, чи буду користуватися, чи ні. Але от на даному етапі поки що не можу нічого сказати, гірше не стало, і слава Богу. Пишіть, яким доглядом ви користуєтесь для волосся. Я, напевно, на цій ноті буду закінчувати свій влог. Всім велике дякую за перегляд і до зустрічі вже в наступних відео. І всім па-па!